Всім привіт, це YouTube канал АгроДвіж, і сьогодні ми будемо сіяти помідор. А саме підщепу для томату. Підщепа – це інший вид томату, котрий має дуже сильне коріння. Підщепа має класне коріння, котре чимось характеризується. Підщепа у нас від Rixvan, це точно, і вона стійка до нематоди і більш активніше їсть з землі. Дуже гарна річ, але процес важкий. Я сам приймав участь у посіві. Для цього ми використовуємо касети. Касета в 288 отворів. Далі маркер, щоб зробити отвори на однакову глибину. Глибина отворів в торфі, в касеті 1 см. Він може бути декілька міліметрів більше-менше, але вони по всій площі касети однакові. Ми маємо з цього однакові всходи. Далі беремо саму сіялку, вона напівавтоматична. І ми сіємо через отвір, через комірку. Це потрібно робити вручну, забирати насіння через одну дірочку.
Насіння відбувається в шахматному порядку.
Відкриваємо,
Нема, є, нема.
і насіння по пластикових проводах входить до касети.
На.
До речі, треба підібрати під насіння маркер, щоб вони туди всі вміщались. Деяке насіння потрібно підправити рукою. Таких 5-6 на касету, але це доволі швидко. Треба переконатися, що у нас все в шахматному порядку, через одну. Це дуже важливо, тому що тут буде прививка, і якщо буде все підряд посіяно, вони будуть друг другу заважати. Насіння в нас в такій білій оболочці. Це томатне насіння помідору. Оболочка така нейтральна, це не добриво, це нічого, це щоб краще сходило. Далі присипемо вермикулітом. Він у нас не злипається після поливу і більш повітря має. Тобто насіння, котре проклюнулось, воно краще всходить, краще проштовхує цей вермикуліт. І ще він гарно віддає світло. Тобто, коли у нас є всходи, більш білий вермикуліт багато відражає світла від себе, і це гарно для рослин. Посіяні касети виставляємо на постійне місце і робимо полив. Полив робимо водою, температура 22 градуси, 22 це тепла вода, рівномірно, не переливаючи наше насіння, і щоб вони 100% були пролиті водою, теплою водою. І що тут є знизу обігрів.
Так, після посіву пролили водою. Можна подивитися, як воно там все змочилося чи ні. Мабуть, так. Добре. Добре чи ні? Мабуть, піде. І накриваємо. Так, це ложимо сюди. І накриваємо плівкою, щоб волога не випаровувалася. А, до речі, бачив коментар в Viber в АгроДвіж, де купувати плівку для мульчування. Якщо когось цікаве, в мене є де придбати плівку по гарній ціні, можливі будь-які розміри, будь-яка товщина. Все це обговорюється. Внизу під відео буде мій номер. Пишіть Viber, WhatsApp, Telegram і вибирайте найкращу ціну.
Для посіву використовуємо в переважній це біо насіння. Біо. Ось. Також русток. Це теж котрий відповідає біо якості.